Миколі Каськанову 70 років. Мешкає чоловік в одному з сіл Юнаківської громади. Дружина говорить, у нього хворіє. Для неї замовляє медикаменти. Привезли препарати працівники «Укрпошти».
Ліки, отут уколи, такі, що треба срочно колоть. Розумієте? Так що таке діло.
А де у вас найближче відділення «Укрпошти»?
Відділення отам, 2 кілометри. 2 кілометри, ото туди треба шльопати. Треба друг другу допомагати, лічити друг друга.
Зустрічати поштарок чоловік вийшов до найближчої зупинки. Від неї додому ще 1,5 кілометри.
Надо друг другу допомагати, лічити.
Ходити, говорить, важко.
Да ноги ж не годні ж, йолки зелені, це підагра ж в мене.
Ви ж розкажіть, що це ви зараз вийшла, так? Ми їздимо до вас. Що ж ви розказуєте?
Да ви до нас от в ранковий час.
От ми до вас, а ви
Ліки, говорить кураторка пересувного відділення «Укрпошти» Анна Леготкіна, з 23 лютого 2024 року можуть доставляти мешканцям Сумщини. Доставка безоплатна, це додає спеціальна програма.
Є акція «Укрпошта ліки». Ми доставляємо ліки. Ви телефонуєте на номер 0800 300 545.
Да вас таких нема.
Ви замовляєте їх по телефону, і ми вам доставляємо.
Добре. Ну, в общем,
Їхня громада, говорить пан Микола, обстрілюється постійно. Звуки вибухів чує майже щодня.
я без вибухів не можу. <laughs> Ні магазину немає в нас.
Вам зараз записати номер телефону, куди звертатися.
Не почта туди бігти треба, Бог його знає. Оце хорошо, що ви хоч ще появилися.
Програму запровадили спільно з Міністерством охорони здоров'я, аби полегшити доступ населення прифронтових та прикордонних територій до препаратів, говорить директор з розвитку мережі відділень у Сумському районі Олександр Зелений.
Обслуговування населення це саме те, що у нас 98% було 0800 300 545. Клієнт телефонує на гарячу лінію, там сидить фармацевт, який обізнаний в асортименті і в групі товарів. Він диктує рецептурний препарат, який складає, або рецепт, в якому є 16 цифр, він продиктовує, і фармацевт це все заносить в базу, вибирає ліки, які потрібні, і передає на формування посилки.
Олександр Зелений говорить, з 1 березня Укрпошта отримала понад 1000 замовлень на доставку ліків від мешканців Сумської області. Вже доставлених відправлень на сьогодні мають близько 300.
Чому так? Тому що бувають препарати, які не потрапляють в наш перелік препаратів. На даний час у нас більше тисячі вже препаратів. На початку було 515 і десь 300 рецептурних. Зараз асортимент постійно розширюється. Із негатива це те, що препаратів деяких не буває. Або, наприклад, фармацевт, який знаходиться на тій стороні гарячої лінії, він не пропонує аналог. Ну, тому що, наприклад, він не знає специфіку людини, це має робити саме лікар. Деякі є ще негативні відгуки по термінам доставки, але ми все розуміємо, що запакувати ліки правильно відправити, тим паче, що пакування ліків відбувається обов'язково з перевіркою.
За словами Олександра Зеленого, відправлення з ліками мають доставляти до замовників протягом 3 днів, у зону обстрілів – протягом 5. Діана Крахматова, Борис Майоров, Олег Вороненко та Сергій Коваль. Суспільне новини. Сумщина.
Підписних видань.